Впізнай звук та підбери зображення, назва якого починається з цього звука. А, акула. О, огірок. У, удав. І, індик. И. Чому немає зображень на цей звук? Так, тому що він знаходиться тільки всередині або в кінці слова. З ротика ці звуки котяться, як кульки, не зустрічає перешкод. А, О, У, І, И. І ці звуки голосні. Є інші звуки, які, вилітаючи з ротика, натикаються на різні перешкоди: зуби, язик, губи. І тому вони гарчать р, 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 шиплять ш, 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 джижджать ж, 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 пирхають ф, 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 ф. Такі звуки називаються приголосними. Вони не вміють співати. За схемою позначаються синьою рисочкою. Рот – голосний звук всередині, приголосні на початку та в кінці слова. Визначити голосний та приголосний звук та позначте їх. Мак. Приголосний, голосний, приголосний. Оса. Голосний, приголосний, голосний. Рак. Приголосний, голосний, приголосний. Кіт. Рисочка, кружечок, рисочка. Суп. Рисочка, кружечок, рисочка. Лак. Рисочка, кружечок, рисочка. Молодці.
Пограємо в гру голосний приголосний. У нас дві фішки з позначкою голосного та приголосного звука. Вам необхідно визначити перший звук у слові та знайти відповідну фішку. Індик. Перший звук голосний — кружечок. Гриб. Перший звук приголосний, рисочка. М'яч. Перший звук приголосний, рисочка. Парасолька. Перший звук приголосний, рисочка. Окуляри. Перший звук голосний, кружечок. Іграшки. Перший звук голосній, кружечок. Молодці.